Обійшлося, як я кажу, без жертв, але всі квартири у цій частині будинку затоплені. Людей евакуювали всіх одразу. Поруч також стояла палатка, де вони могли погрітися, випити чогось теплого, поїсти або просто відпочити від пережитого. І, власне, розпитала я у мешканців сусідніх будинків поруч, що вони взагалі чули цієї ночі. Давайте, власне, послухаємо.
Зверху лилася вода, так як заливали із е, з того, з пожарки, з пожарків заливали, то позаливало всі, по-моєму, квартири донизу водою. А так жертв немає, слава Господу Богу. А начало другої ночі дуже сильний зрив. Дуже. І потім після того зриву ще там далі, далі, далі вже пішли зриви. А тут ми гарно почули, що всі прямо і вікна держали.
Також тут неподалік розташоване кафе, яке свою роботу розпочало прямісінько вночі під час цієї пожежі. І от, власне, представники кафе запропонували мешканцям, які постраждали від цієї сьогоднішньої атаки, прийти до них, погрітися, випити чогось гарячого. Власне, одна із барист цієї кав'ярні працює тут і живе, власне, і от вона розповіла так само, що вона чула. Давайте послухаємо.
У нас тут двоє співробітниці і одна дівчина, яка живе в тому під'їзді, де упали уламки на кришу. Їй не було куди йти, тому, щоб не стояти на вулиці, було холодно, я запропонувала піти в кав'ярню, і також ми розписали по всім спільним чатам, що якщо комусь треба прихисток, допомога, водичка, вбиральня, будь ласка, приходьте. Ми сиділи тут до моменту, поки рятувальники не дозволили піти в дім назад. Був спочатку два таких вибухи, до яких ми вже звикли, а потім був дуже гучний, ми глянули в вікно, ми побачили, що прям прилетіла така хмара на рівні четвертого поверху, почули запах диму і зрозуміли, що в Ж К пожежа.
Не на камеру так само поспілкувалася з хлопцями-пожежниками. Вони кажуть, що були тут десь близько з першої години ночі. Кажуть, що все загасили і десь приблизно о дев'ятій ранку вони тут закінчили свою роботу. В повітрі все ще відчувається такий горілий запах насправді. І так само мешканці приходять, фотографують і дивляться взагалі, що відбулося тут, тому що житловий комплекс великий. Власне, тут загороджений будинок стрічкою червоною. Ну і поки що у мене така інформація. Слідкуємо далі за подіями. Передаю тобі слово, Олесю.